дев'яносто вісім проєктів рішень винесли на перше у цьому році засідання виконкому. Серед основних уже традиційне про виділення одноразової матеріальної допомоги жителям громади. За підсумками нинішнього засідання її отримають двісті вісімдесят вісім осіб.
Загальна сума три мільйони триста тисяч гривень. Тут в нас тридцять одна родина загиблого нашого героя на понад шістсот тисяч гривень. Тут у нас сорок сім військових для реабілітації на понад сімсот тисяч гривень. І тут у нас сто сімдесят три діючих військових на власні потреби, сума понад один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Майна на шістнадцять мільйонів гривень передали із комунальної у власність військових підрозділів. Це переважно дрони, квадрокоптери, засоби РЕБ, які щотижня захисники отримують від громади.
Також ми сьогодні затвердили програму з підготовки мешканців громади до національного спротиву. Ця програма в нас вже функціонуюча, зараз вона затверджена на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Вона дає нам можливість і допомагати нашим силам оборони, ну а також забезпечувати роботу нашого навчально-тренувального центру в частині підготовки цивільного населення до національного спротиву.
На засіданні виконкому ухвалили рішення про проведення літньої оздоровчої кампанії двадцять двадцять шість. У різних закладах у межах і поза містом відпочинуть понад чотири тисячі дітей. Найбільш успішні спортсмени та їхні наставники, згідно із рішенням виконкому, отримають стипендії.
тридцять кращих спортсменів отримують тут стипендію десять тисяч гривень щомісяця, ну а також двадцять п'ять кращих тренерів будуть отримувати щомісячну стипендію вісім тисяч гривень. Розмір стипендій ми підняли і по спортсменах, і по наших тренерах.
У структурі міської ради створили відділ охорони культурної спадщини. В громаді наразі налічується більше сотні культурних пам'яток.
Ми мали працюючий створений сектор охорони культурної спадщини, але йому бракувало частини повноважень. Тепер, згідно чинного законодавства, ми створюємо відділ, формуємо штатний розпис, затвердили положення, отримуємо погодження з Мінкульту, ну і відділ зможе працювати, він буде мати більше повноважень, ніж сектор. Я сподіваюся, це дам, дасть нам можливість ефективніше і краще працювати в частині збереження культурної спадщини нашої громади.
На Кам'янецькій два А при вході на набережну демонтують будівельні конструкції. Рішення про це теж ухвалили сьогодні.
Це таке доволі одіозне, давнє, проблемне будівництво. Ми повигравали всі суди, ми відвели цю земельну ділянку під зелену зону одному з наших комунальних підприємств. Тепер плануємо провести відповідно там демонтажні роботи, засипати землею, посадити дерева і зберегти для хмельничан хорошу зелену зону на березі Південного Бугу.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.